Палаточного такого нет.
Зв'язаний.
Да, да, да.
Людей. Де ваші люди? Де ваші люди? Стоїть, блядь, три долбойоба, блядь, які вообще, блядь, тікають, блядь.
Три чоловіка,
А я ще порушую громадський порядок. Скажіть, що я порушую громадський порядок.
Підійшли ваші.
Ти взагалі не, не треба мені. Ще скажіть, що я порушую громадський порядок.
Со мной ты разговаривать не будешь. Со мной ты так разговаривать не будешь, друг мой.
Не, не треба мені це саме, я з тобою окремо я ми потім поговоримо.
Между прочим, ваши ребята тоже спали.
Ваші ребят взагалі не було тут.
Между прочим, и там палатку
Еще раз говорю, со мной ты так
Тут за, за, до тебе
сними.
разговаривать не будешь. И здесь сейчас вот так вот нарабатывать ты тоже не будешь.
окремий варіант. Я вибачаюся, я зараз з паном підполковником спілкуюся.
Еще раз говорю, тебе здесь ты так разговаривать сейчас не будешь.
Я буду говорити так, як я бажаю.
Вот иди в свою палатку и там, блядь, сядь и так разговаривай.
Я не буду в своїй палаці говорити, я буду я буду говорити всюди, тому що, бля, ти хочеш сказати, що це нормально чи що?
Либо успокойся и будешь разговаривать, как нужно разговаривать.
Як це називається?
Сережа, Сережа.
Так, що?
Серый, все, спокойно.
Та просто, бля, залякує така херня, мені буде розказувати, що я можу, що я не можу.
Вечора предупреждали, попросили спали. Ви вийшла чиста інформація.
Кстати, мы тоже, мы, кстати, тоже вас ставили в известность.
Тебе не було, але ми ставили відео.
Чи заїло, що чорт я знаю.
Виталий, посмотри на его телефон, Виталий.
Так спросите.
А сто чоловік, бля, з потиками нахуй.
Данные всех участников, потому что это следствие, все
Про що учасників? Що учасників?
Вот, база данных.
Спілкування тільки либо з паном Яремою, либо з паном Луценко, в крайньому випадку з тим пі- піс- Піскуном.
Либо с Луценко.
Мені треба хоча б хоча б анкетні дані.
Ніяких коментарів, ніяких показань.
Мы все скажем в прессе.
Я вам сказав, поки сюди Ярему не приїде.
Все скажем в прессе.
А через пресу будете допитувати. Не- Як міліція втручається в, в розв'язання конфліктної ситуації, припинення громадського порядку, так само, блядь, і, і спілкування, і так само дача показань буде.
Це просто не вихід.
І заява так само буде тепер тільки в пресі.
Во время революции такого не было.
Це, блядь, поцікавлюся, блядь, бо там по, по цьому
Це
Неизвестно.
підарасу торгова справа.
Дружинники,
дружинники вот задержали. Як ти мог, блядь, допустити?
Потиками, потики кров'ю.
Вон, покажи, які балабуса.
Покажи потик. Та вон надо.
Вон є з кров'ю даже, блядь.
От оцей здоровий мені сьогодні по потилиці, мене оці, ці наушники мене спасли.
Вон, диви. Оце це вони принесли.
Да, він мені
Ці наушники мене спасли. Пойдет, да, такой?
Він реально мені по потилиці.
О,
По потилиці як дав в мене рука.
Та положи, та й.
Диви.
Що тут живе ці У С П, бля, форум, там вже нікого нема.
Ой. Без слова й питань.
Один Черняховський був, депутат Десня. Ну це звір, бля, це таку, бля, бриву бере, короче, я голову лежить вже.
Вон она есть же добрила.
Він над ним кидати тою бриву, то вже забрав. Там на глушняк би пішло. Суть в чому, короче, почали, ці половини намети всі вони вже розламали, там нікого і не було. Ми стали по периметру, ніби це, вони підходять, наші паркан розтягли. М- Ми не втручали взагалі. Наші, думаю, не лізуть, розламають, то, то розламають, знаєш, в такому ракурсі.
Андрей.
Щоб вже не це. Ну а тут вже в наглу підлітають і починають паркан розламати. Пару обоїм не
Що толку, блядь, если б на палатку.
Бійка розтягнулася десь майже на годину вже. Міліцію визвали, міліція приїхала після визову десь через більше ніж через півгодини, чоловік п'ять стояло, тут оці, коротше, спостерігали, навіть не це.
Вот тут и четверо стоять.
Одного наркомана сьогодні взяли, троїх взяли, але відпустили, а більше, переважній більшості не могли взяти, тому що там такі ребята були, як мене таких шість треба в одного в розмір.
Вони дивляться, що Так, менти стояли тут, а минут ще п'ять, а вон там остальне кагалу.
По крові, пацани, не ходіть. Потім зараз ще преса поприїжджає, хоч.
Вот оце речовий доказ, от. Оце речовий доказ. Оце зірвали прапор і це били. Оце речовий доказ.
Смотри, кровь.
А не ви збираєте. Оце, о, о, оце їхнє, о.
Це у мене якраз коліно. То Альоша по пояс його.
Так, наші зазніміть, зазніміть. Зніми, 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 зніми. Вон да, заберіть куртку, яка він вдарила.
Отойди.
Так.
Отойди, отойди.
Кася, они тебе куртку запороли.
Я
Да, вот еще. Чай.
Отак от обгородіть кров. Не йди на кров.
Алло! Пацани, підійдіть, Ваня, йди сюди, допомогою міліції. Вона нас охороняла.
Разом занеси в машину.
Візьми оце в машину.
Тільки ж не забудьте, бо ми їх теж збиралися сказати.
О, скільки дров стоїть.
Подожди, отойдите.
Це все вони принесли з собою?
Такая вот речевые доказы забирают, их несет машину.
Сереж, Сереж, они отсюда уже побрали и сюда пошли.
Давай, знімай. Ти не по записі стрім. Працівники міліції забирають речові докази. Чекай, хай зніме, бо то наш погрузи зараз, щоб бачив, що міліція забирає.
О. Або це було з ними, або це лежало в палатці, підтримаємо менше. А? Ну, цим вони махали. А де вони його брали, я не знаю. Цим вони махали. От цими речовими доказами.
Газель теперь не поможет, надо самосвал пригонять.
Да?
Так вот, палатка лежит вот здесь.
Вот видишь, это лежало, товарищ милиционер, где там? За речові докази.
А чё она здесь? И чё тут палки эти?
Ті палки, це була знята палатка, а вони зразу прийшли до тих палок, взяли їх і почали щось робити.
Подстава! Ганьба Ц В К!
Вони її знімали, вони туди прийшли.
Не, это уже лозунг стал, понимаешь? Положи, ничего не трогай.
Да, то сейчас рыжий отпечатки пальцев останется, еще и
Ничего не трогай.
Ребята, не трогайте у Мальченкове имущество.
А, это наш, это наш.